З початком війни українців ввели в оману. І більшість, на жаль, в це повірила. Про що саме? Сказали, що під час війни нам потрібно відмінити демократію. Причому навіть не просто так. Наша влада примудрилася написати листа в Раду Європи, що більшість прав і свобод людей в Україні вони відміняють. І українці погоджуються. Ну, у нас же війна, демократія нам не потрібна, і оце величезна помилка. Я зараз спробую вам про це більш детально розповісти. Давайте спочатку почнемо, як от на лекції в інституті. Що таке демократія? Я стверджую, що за тридцять три роки нашої незалежності в Україні справжньої демократії жодна із влад так і не побудувала. Давайте про це поговоримо. Демократія – це від грецької демос кратос – влада народу. Жодного разу нашому народу влада не була подарована, надана, завойована. Демократія – це такий устрій суспільства, коли кожний громадянин має цілий набір інструментів впливати на владу, приймати участь в керуванні країною і в керуванні своїм життям. Скажіть чесно, от кожен з вас може назвати таку низку інструментів, завдяки яким, якщо він не при владі, а просто є звичайним громадянином, може приймати участь в керуванні країною? Ні. Справжньої демократії в Україні ніколи не було. Чому ж тоді так багато людей кажуть і впевнені, що у нас демократія є, і саме тим ми відрізняємося від нашого ворога? Ну тому що один елемент все ж таки існує – це вибори. В Росії виборів вже більше ніж двадцять років немає, а ми примудрилися поміняти шість президентів. А також у нас є вибори в місцеві органи влади. Але цього замало, щоб стверджувати, що в Україні є демократія. От якщо б у нас по-справжньому була демократія, я зараз вам порахую, скільки інструментів цієї демократії у нас повинно було б бути. Самий головний і основний. В Україні повинно було б існувати місцеве самоврядування. Так, деяка місцева влада і навіть обрана вами у нас є. Але справжнього місцевого самоврядування в Україні немає. Знаєте, де воно є? Дуже розвинуте і з якого б треба було брати приклад.
В Сполучених Штатах Америки, так, там є три рівня місцевого самоврядування. Це рівень громади, у них називається він каунті. Це рівень штату, штат там розглядається як окрема країна, і вже потім це виходить тільки на федеральний, центральний рівень. А в Європі справжня демократія дуже розвинута, є в Швейцарії. Там вона така, що вони майже не відчувають присутність центральної влади. Бо дев'яносто дев'ять відсотків влади в руках самоврядних громад. В Україні справжнього місцевого самоврядування немає. У нас дуже централізована країна. Якщо навіть ви і обираєте свою місцеву владу, вона повністю залежна від центральної. І зробити якісь самостійні кроки вона не має права, а головне, не має можливості. Що таке справжня демократія на базі місцевого самоврядування? Це коли ви обираєте мера свого містечка, коли ви обираєте свого депутата від свого району, щоб він контролював цього мера. А ще ви повинні обирати свого правоохоронця, незалежно. Він дивиться за безпекою в громаді, а також може собі дозволити заарештувати навіть мера, якого ви обрали. А ще ви обираєте там свого прокурора, людина, яка дивиться за законом і теж може втрутитися в будь-які дії в громаді, які порушують закон. А ще ви обираєте свого суддю. А ще ви самі збираєте громадою свої податки. Цього в Україні немає. А коли у вас формується бюджет, то загальні збори, а не мер і депутати вирішують, на що їх витрачати. Тому, наприклад, крім загальних зборів, ще там існують референдуми, коли опитують всю громаду навіть про такі речі, які дерева саджати на центральній вулиці, або мають право громада дозволити провести через вашу громаду автобан, чи немає. Тобто, головне, якщо в країні є розвинуте самоврядування, у вас є всі інструменти приймати участь у тому, що ми називаємо врядування. Не центральна влада, а саме ви це робите. А якщо вам щось не подобається, тільки тоді ви можете дозволити собі звернутися до центральної влади, якщо цього вам не може забезпечити громада. Як це відноситься до війни? Все просто. Громада може собі дозволити ще створити свій тир, свої озброєні формування, ціль яких захищати вашу громаду, побудувати лінію оборони. І будь-який ворог знає, що якщо він прийде до вас з окупацією, то битися йому прийдеться за кожне місто, містечко і селище. Бо там є озброєння населення, навчене захищати свій дім. Так, так, це модель Швейцарії. І тому, коли у вас нема такої демократії, Ви значно більш слабка країна, якщо хтось хоче на вас напасти. Ось і питання, чи потрібна вам демократія під час війни, чи не потрібна. Але це тільки один рівень демократії. Інший рівень такий. Якщо хтось на вас напав, якась диктатура, то ви повинні захищати так свій дім, свою культуру, своїх рідних, близьких друзів. Але вищий рівень треба захищати свій спосіб життя. І якщо вже казати про Україну, і якщо вже казати, чим ми відрізняємося, Україна від Росії, у нас базовою цінністю є свобода. Свободний рівень життя. Свобода. Права і свободи. Тобто захищати концтабір раби або кріпаки не хочуть. А захищати країну, де в тебе є свобода, де ти можеш приймати рішення, де ти обираєш владу, де влада найманці, є сенс. Це найвищий рівень цінності. І історія каже, що вільні нації, вільні люди, озброєні люди, а мати свою зброю – це теж частина демократії, завжди перемагали нації рабів. Ось і подумайте, чи потрібна нам демократія. Саме демократія породжує ту саму мотивацію, якої зараз нема у українського народу, тому що після того, як наша влада почала будувати тут концтабір, важко знайти людей, які хочуть його захищати. Важко знайти людей, які б, коли вам закрили кордони і не дають можливість вільно пересуватися, задоволені цим становищем, це не породжує мотивацію захищати країну, яка не вільна і не демократична. Я особисто думаю, що влада ніколи не зацікавлена в демократії. Бо коли у вас в країні розвинута демократія, то навіть під час війни ви не відміняєте вибори. Навіть під час війни ви відчуваєте, що головним чинником влади, головним джерелом влади є український народ. А якщо виборів немає, <laughs> нема демократії, ви маленький диктатор, який собі дозволяє бути при владі скільки він хоче, не буде того населення, який таку владу і такого диктатора буде захищати. Особливо, якщо диктатор відноситься до своїх громадян просто як до актива, як до плантації, з якого можна вичавлювати великі податки, якого можна відсилати на фронт, не забезпечивши йому безпеку і достатнього озброєння, до плантації, з якої можна збирати будь-які гроші за світло, газ та інше. Демократія нам дуже потрібна для перемоги. І всі, хто думають інакше, роблять дуже важливу світоглядну помилку.
Давайте подумаємо про це разом. А щоб залишатися в вільній країні і мати ще шанс збудувати справжню демократію, яка попереду, нам треба перемогти. А для перемоги нам потрібні дрони. І ми нашим каналом робимо збір на такі дрони. І дуже вдячні вам, що ви в цьому активно приймаєте участь. Ми на цей час вже просунулися і купили вісім мавіків для нашого підшефного підрозділу. А як там у нас далі, дивіться ролик, який буде після мого відео. Дякую всім. Ми придбали ще один Mavic завдяки вашим донатам. Це Mavic три T, у нього тепловізійна камера. Це дозволяє йому шукати ворожі цілі навіть вночі. Чому? Тому що підрозділ двадцять сьомої бригади Національної гвардії, який ми опікуємо, працює саме вночі своїми великими бомберами.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Цей Mavic тепер сьомий, а хочемо ми придбати цілих двадцять п'ять, тому ж не зупиняємося. А як ми обіцяли, хлопці шлють нам відео, яке ви зараз бачите, як вони нищать знову ворожу техніку. Дивіться, це завдяки вам, наші глядачі, вони мають таку можливість. Давайте продовжувати, і ми вдячні за кожний ваш донат. Слава нашим воїнам, смерть ворогам і спалимо їх разом.